Вітаю вас, друзі, на уроці «Я пізнаю світ». Тиждень 7, урок 59. Для уроку вам знадобиться зошит з друкованою основою тиждень 7, ручка, олівець і простий, і кольорові, лінійка для з'єднання, маркер і, звичайно, ми нікуди без гарного настрою, чудового та відповідальності. І так, ми продовжуємо працювати над темою тижня 7 «Українці мандрують планетою». А тема нашого уроку – загальні відомості про Одеську область. Мандрівка Україною. Ну що ж, сторіночка 21, завдання 1. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Будьте уважні та запам'ятовуйте всі пейзажі, що ви зустрінете у цій пісні.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Молодці! Ми переглянули щойно відеофрагмент. Чи звернули ви увагу, які краєвиди моря відкривалися у цьому відео до пісні? Вони дійсно чудові. З першим куплетом пісні ми були знайомі. А ось що щодо другого куплету? Це новий куплет для нас. Завдання 2, сторіночка 21.
Перед нами слова пісні «Мандрівка Україною». Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море впадає, там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує. Ставте відео на паузу, спробуйте вивчити цей шматочок куплету за методикою блискавка. Що вам потрібно зробити? Закриваючи кожен рядочок, повторюйте кожен наступний, запам'ятовуючи. Коли ви закриваєте кожен рядочок цього куплету, проговорюйте наступний. Таким чином, ви зможете вивчити другий куплет пісні «Мандрівка Україною». Відео на паузу. Ну що ж, я сподіваюся, у вас все вдалося. А тепер давайте спробуємо заспівати цю пісню ще раз разом, вже знаючи слова.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Молодці! Ще повернемося до вивчення цієї пісні. А зараз завдання 3. Подивіться, будь ласка, уважно. Та пригадайте, що позначають різні кольори на фізичній карті. З'єднайте лінію колір і відповідне зображення. Ставимо відео на паузу. Перевіримо. Гори та височини позначаються різними відтінками коричневого. Що стосується рівнин, це зелений та відтінки жовтого. Ну а моря та водойми відтінками синього кольору. Перевірте, чи правильно виконали ви завдання. Прямуємо далі. Завдання 4, сторіночка 22. Попрацюємо з адміністративно-територіальною картою України. Знайдемо Чорне й Азовське моря, підкреслимо на карті їхні назви, а також знайдемо на карті Одеську область та її адміністративний обласний центр – місто Одесу. Підкреслимо їхні назви. І не забудьте обвести межі Одеської області. Отже, сторіночка 22, адміністративно-територіальна карта України. Шукаємо Чорне й Азовське моря, підкреслюємо їхні назви.
Ось вони, Чорне море, ось воно, Азовське море. Одеська область знаходиться на півдні України, а її адміністративний обласний центр – місто Одеса. Візьміть будь-який маркер чи кольоровий олівець та обведіть межі Одеси та Одеської області. Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Прямуємо далі. Завдання 5. Прочитайте та визначте, яка з вивчених тобою областей має вихід до Чорного моря. Підкресліть її назву. Пригадайте, ми вивчили вже з вами три області – Закарпатська, Львівська та Одеська. Яка область має вихід до Чорного моря? Так, це Одеська область. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами зробили. Перевіримо. Отже, Одеська область має вихід до Чорного моря. Зараз з вами хвилинку релаксації проведемо. Переглянемо відео про природу Одеської області під музику Мирослава Скорика «Мелодія ля мінор». Подивіться, будь ласка, уважно, які краєвиди Одеської області. Ось ми з вами й поринули в хвилинку релаксації, мандруючи Одеською областю. Шосте завдання, сторіночка 23. Дізнаємося загальні відомості про Одеську область, попрацювавши з довідкою від адаптера. Читаємо довідку пошепки разом з диктором. Увага! Розпочинаємо.
Дата утворення Одеської області 27 лютого 1932 року. Герб Одеської області – це щит. На синьому полі зображено срібний білий якір. Синє поле оточене широкою червоною каймою. Довкола щита розміщено золоте колосся, переплетене виноградною лозою. Адміністративним обласним центром Одеської області є місто Одеса.
Отже, ми щойно з вами дізналися деякі загальні відомості про Одеську область. Можливо, деякі ви вже й знали. Читаємо ще раз, аби запам'ятати. Дата утворення Одеської області 27 лютого 1932 року. Герб Одеської області – це щит. На синьому полі зображено срібний білий якір. Синє поле оточене широкою червоною каймою. Довкола щита розміщено золоте колосся, переплетене виноградною лозою. Адміністративним обласним центром Одеської області є місто Одеса. Можливо, вам були незрозуміли ми такі слова, як якір та кайма. Якір – це пристосування, яке опускають на дно водойми, щоб утримати судно чи якийсь інший плавальний засіб на місці. Він є білим кольором зображений на синьому полі. Кайма, червона кайма в нашому випадку, це смуга, яка окреслює синє поле. Якщо вам потрібно прочитати цю навчальну одиницю, аби запам'ятати ще раз, ставте відео на паузу, читайте. Виконуємо завдання 7. Полічіть, скільки всього якорів на гербі Одеської області. Відповідь запишіть цифрою. Їх 7, 6 на червоній каймі та сьомий посередині. І продовжуємо далі. Наступне завдання для нас – це танцювальна хвилинка. Лічимо десятками. Приготуйтеся.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже, вісім десятків вже 80, 90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50,
60, 70 вже, тоді 80, 90 і далі буде 100.
Пригадали лічбу десятками, а тепер нейробіка від Бубу. Повторимо алгоритм швидкісного віднімання круглих чисел в межах сотні на сторіночці 43. Поставте відео на паузу, відкрийте сторіночку 43 та повторіть швидкісне віднімання круглих чисел. А тепер чемпіонат зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Ну що, полічили? Давайте перевіримо вашу відповідь. Відповідь 60. Якщо правильно ви записали в перший прямокутничок, молодці. Прямуємо далі. Друга нейробіка.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіримо. Запишіть відповідь у другий прямокутничок. Перевіримо. Відповідь у другому чемпіонаті мала бути 100. Наступна нейробіка. Будьте уважними.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь, яку ви отримали, і перевіримо. В останньому чемпіонаті відповідь 70. Прямуємо далі. Завдання 10, сторінка 23. Розгадайте ребус. Відповідь запишіть. Поставте в дужках питання до слова відгадки та вкажіть, яка це частина мови. Ставимо відео на паузу, виконуємо. Отже, відгадавши ребус, ви мали отримати слово пляж. Ставимо питання до слова пляж. Пляж – це що? Що? Це питання до частини мови іменник. Написали іменник. Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Дуже добре. Прямуємо далі. Завдання 11, сторіночка 24. Позначимо хибні твердження, тобто ті, які не відповідають дійсності. Читаємо, виконуємо, ставлячи відео на паузу, а згодом перевіримо.
Перевіряємо. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «який, котрий». Звісно, ні. Це хибне твердження. Іменник – це службова частина мови, що відповідає на питання «хто, що». Також не підходить, адже іменник – це не службова частина мови. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що». А ось це вже істина. Якщо ви впорались зі мною однаково, чудово. Наступне завдання 12. Танцювальна хвилинка з піснею «Батьківська мова». Виконуємо разом.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Молодці, впоралися чудово. Наступне завдання 13. Попрацюй з текстом як справжній мовознавець. Прочитайте текст, поставте у дужках питання до виділених слів і позначте, якими частинами мови вони є. Виконуйте уважно, ставлячи відео на паузу. Перевіримо. Природа – це що? Це питання до частини мови іменник. Щедро обдарувала Одеську область. Область що? Іменник. Тут чимало чудових піщаних пляжів і солоних озер. Щороку до Одещини приїжджають, що роблять, це дієслово. Відпочивальники. Хто? Іменник з усієї України. В Одеській області розташовані морські, які, це прикметник, порти, що, це іменник. Сім, скільки, числівник, якорів на гербі Одеської області відповідають кількості портів Одещини. Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Якщо правильно, чудово, продовжуємо далі. Якщо ні, виправте помилки, які є у вас.
І наступне завдання 14. Попрацюємо над скоромовкою. Прочитаймо її 5 разів, поступово прискорюючи темп. А останній раз читайте щонайшвидше. І так, перший раз читаю я, а далі ви самостійно. Оре, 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 їду я на Чорне море. Еси, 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 від Карпат аж до Одеси. Ставте відео на паузу, читайте 5 разів, прискорюючи темп. Останній раз найшвидше. Ну що ж, давайте разом. Оре, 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 їду я на Чорне море. Еси, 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 від Карпат аж до Одеси. Чудово! На цьому ми завершимо наш 59-й урок і будемо готуватися до наступного уроку. До зустрічі з вами на уроці 60. На все добре!